І багато-багато мріяти. І ви бачите цей вогонь, це той вогонь, який 10 років тому почав здійснювати ваші мрії. Адже саме 10 років тому створилася та компанія, яка дала змогу кожному з вас почати будувати своє нове життя, подорожувати, відкривати нові країни, відкривати нові знайомства, нові історії і, дякуючи новим подорожам, відкривати себе, себе справжнього. І ви бачите зараз чотири вогню. Тому що саме одного дня чотири прекрасних чоловіка вирішили, що, створюючи свої мрії, ми будемо створювати мрії людей. І оскільки з кожним роком сім'я зростає, сім'я збільшується, сім'я АДВАНТ неймовірно зростає. І цей вогонь має ще більше, ще яскравіше палати, щоб запалювати серця і очі ще більшої кількість людей на землі. Тому що це величезна і важлива місія — робити людей щасливими. АДВАНТ Фест 2025 запалив сьогодні нову енергію, нові мрії, і нехай цей великий новий вогонь дарує ще більше мрій, більше надій, більше грошей і більше можливостей. З днем народження! Вітайте, вітайте нову енергію вашого вогню, вогню до пригод, до подорожей, до розвитку бізнесу. АДВАНТ, ми вітаємо вас! З днем народження!
Залишилась час хороша. Я не знаю.
Обіймайтеся, обіймайте, обіймайте один одного! Великі загальні обійми! Ваша велика, дружна родина! Давайте, давайте, обіймайтеся всі!